Всім доброго вечора. Ось такий вигляд мав мій городик сьогодні ввечері. Заросло все і потрібно вже підв'язувати. Деякі гілочки вже понавигиналися, дуже швидко ростуть помідорки. І треба вже прорідити. Я завжди так дуже сильно обрізаю, але на перший погляд виглядає страшно, але зато потім видно, котрі помідорки достигають, вони краще провітрюються, не ламають одна одну. І ось вже видно, що у мене достигають схожі на чорні. Ну, не знаю, так дуже густо нав'язалося, тому що я пасинки не обрізала. І є в мене ось ця угорська сливка. Досить таки класно, знову таки росте, висока. Думаю, цієї тички не вистачить, треба буде ще одну поруч скласти вищу. Чері Мохітос, класний сорт, дуже багато нав'язалося, теж пасинки не обрізає. Це має бути розова помідорка, ну побачимо з часом, може виявитися жовта. І між огірками в мене така самосійка виросла. Я дуже рада, що я її не, не вирвала, коли бачила, що щось нав'язалося не по плану. Бо дивіться, яка вона родюча, густа. І це ось із одного стовбура. І потім він роздвоюється, тому що так само я не обривала пасинки. І е, далі розтроївся, по суті, із трьох е, таких гілочок. Ще дуже-дуже аж доверху воно нав'язується. Хай буде, тому що класний, вижу, буде помідор. І тут знову такі чері. Не знаю, чи це мохітос, чи це якісь інші. Тому що коли в розсаді були, я, чесно кажучи, сплутала всі сорти. Ці, не знаю, можливо, розовий так само. Побачимо з часом. Ну, ось такий зовнішній вигляд мають всі вони, але, кажу вам, на перший погляд це страшно, це дуже сильно я обрізала, один вже майже червоний. Але, повірте, так я роблю завжди і все виходить.